Вітаю всіх! А чи знаєте ви, який сьогодні день? Сьогодні незвичайний день. День толерантності. А що ж таке толерантність? Толерантність – це коли ми сприймаємо, приймаємо та поважаємо один одного, навіть якщо ми різні. Також це коли ми бачимо красу в тому, що кожен з нас має свої мрії, інтереси та особливості. Уявіть собі веселку. Вона складається з багатьох кольорів, і кожен колір різний. Але в поєднанні ці кольори створюють красу природи. Ось так і люди, всі різні, але разом ми створюємо прекрасний світ. То як же це бути толерантним? Толерантність – це вміти з повагою сприймати думки інших, навіть якщо вони відрізняються від твоїх. Також підтримувати та радіти успіхам інших, а ще завжди вміти співчувати, підтримувати і допомагати оточуючим, та найголовніше – бути здатним дружити. Давайте будемо терплячими, добрими і дбайливими до тих, хто нас оточує. І тоді кожна людина на планеті почуватиметься у безпеці та щасті, і світ наш стане радісним та теплішим. А щоб краще запам'ятати, що таке толерантність, пропоную закріпити наші знання за допомогою гри. Для того, щоб перейти на гру, відскануйте QR-код або перейдіть за посиланням під відео. Тож нехай в нашому світі буде якнайбільше толерантних людей, а всі навкруги даруватимуть один одному любов, доброту, повагу, підтримку та співчуття.